Вітаю! З вами Юлія. Друзі, сьогодні покажу ось таку екзотичну красуню катлею WaianaeLeopard і її перше цвітіння. Катлеї цінуються за яскраві, розкішні, декоративні і зазвичай дуже ароматні квіти. Тому я не змогла обійти їх своєю увагою і придбала собі декілька екземплярів цих вишуканих орхідей. Ця катлея має відносно невеликий розмір квітки сім сантиметрів, тому цвіте не поодинокою квіткою, а суцвіттям. Зараз це чотири квітки, думаю, це далеко не межа, і кількість квіток може бути більшою. Квітка має вишукану форму, незвичне забарвлення і якийсь пряно-медовий аромат. Він почав з'являтись на другий день після розпуску квітів. Спочатку це був аромат більш пряний, потім додались медові нотки, і таким чином катлея немов поступово розкривала свій ароматний букет. Він став більш потужним. І тепер його відчутно, як тільки заходиш до кімнати. К ночі аромат стає менш інтенсивним. Сама квітка щільна і глянцева, що мені дуже подобається. Ну а назва каже сама за себе – леопард. Тобто забарвлення такої катлеї обов'язково буде хиже або строкате. І все це доповнюється яскравою губою. Розмір рослини середній, її висота з квітконосом тридцять сантиметрів. WaianaeLeopard – це друга катлея, яка у мене зацвіла. Перша моя катлея цвіла ще в минулому році. Це білосніжна красуня з величезними квітами і просто чарівним ароматом Snow White. Огляд її цвітіння є у мене на каналі. Зараз вона в активному рості і, сподіваюсь, порадує мене своїм прекрасним цвітінням і в цьому році. Я дуже на нього чекаю. Інші катлеї, які у мене ще не цвіли, теж з новими ростами, тож я в очікуванні.
На цьому сьогоднішній огляд закінчую. З вами була Юлія. Всім добра і до зустрічі!